Доброго дня, шановні батьки! Консультація для вас. 21 жовтня – Всесвітній день яблук. Яблуня – найпопулярніше фруктове дерево, тому і заслуговує на таке свято. Восени багатий врожай яблук символізує достаток та благополуччя української родини. У пам'яті зринають рядки українського поета Максима Рильського «Яблука доспіли, яблука червоні» чи Миколи Руденка «Ви їли яблука з моєї України». Яблука були улюбленим фруктом стародавніх греків і римлян. Вони символізували любов. Для стародавніх кельтів з'їсти яблуко означало отримати знання предків і в результаті безсмертя. Саме яблуко було мірою багатьох речей. І коли в середньовічній Європі з'являвся черговий заморський фрукт, його насамперед порівнювали з яблуком. Помідор, наприклад, удостоївся честі прозватися золотим яблуком, а картопля всього лише чортовим. Яблуко брало участь у людській історії так несподівано, що подекуди ми про це навіть не підозрюємо. Наприклад, йому ми зобов'язані появою губної помади. До речі, її назва походить саме від французького яблуко. Відомий кардинал Рішельє дуже любив запах стиглих яблук і одного разу попросив аптекаря приготувати з них мазь для губ. Цікаві факти про яблука. Яблуневі сади покривають на поверхні нашої планети площу близько 5 мільйонів гектарів. Яблуко входить в трійку найбільш популярних фруктів у всьому світі після манго і бананів. Цей фрукт у 1976 році потрапив у Книгу рекордів Гіннеса. Американка протягом майже 12 годин очищала яблуко від шкірки і тим самим встановила незвичайний рекорд. Шкірка плоду становила 52 метри 51 сантиметр. Незважаючи на безліч корисних речовин і вітамінів, яблуко містить у собі смертельну отруту – ціанід. Він може бути небезпечним для здоров'я лише в тому випадку, якщо з'їсти 200 штук яблучного насіння за раз. Яблуку належить важлива роль у міфології. І перше, що приходить в голову, це райське яблуко, яке Єва з'їла в Едемському саду, хоча в Біблії не йдеться конкретно про яблуко. Відповідно до грецької міфології, золоте яблуко стало причиною Троянської війни, а в міфології скандинавів цей фрукт був їжею богів, він дарував молодість і силу.
У першого президента США Джорджа Вашингтона було досить незвичайне хобі. Він приходив у свій сад і обрізав яблуні. Таке заняття допомагало йому зняти стрес. Найважче яблуко, коли-небудь вирощене, важило близько 1,3 кілограми. Крім цього, фрукт містить в собі велику кількість вітамінів С, Е, К і вітамінів групи В. Яблука також багаті залізом, натрієм, калієм, цинком, пектином і йодом. Цей плід підтримує нашу імунну систему, забезпечуючи організм вітаміном С і цинком, який необхідний для правильного функціонування білих кров'яних клітин, відповідальних за знищення шкідливих мікроорганізмів. В місті Кролевці Сумської області росте яблуня, яка належить до числа природних чудес України. Вік живого пам'ятника природи понад 200 років. Яблуня сад або яблуня колонія росте у вигляді величезного куща на території понад 100 квадратних метрів. Вона вже давно втратила основний материнський стовбур, проте налічується близько 15 врослих в землю стовбурів гілок. Це єдина в світі яблуня, яка росте таким чином, і природа даного феномену досі не вивчена. Винятковим також є те, що з її насіння виростають абсолютно звичайні яблуні. Прислів'я про яблука. Кисла яблуня солодке яблуко не вродить. Яка родина, такі й діти. Яблуко від яблуні далеко не падає. Які батьки, такі й діти. Яблуко від яблуні далеко не откотиться, а хоч откотиться, то хвостиком обернеться. Таке саме значення. Від одного гнилого яблука увесь віз гниє. Один лихий чоловік може зіпсувати все товариство. Промінь сонця, упавши на яблуко, потребує часу перемішати сік поживи. Народне пояснення законів природи. Достигле яблуко само з дерева падає. Значення, як сказано. Шановні батьки, дякую вам за увагу. Всім гарного дня!